Всім привіт на каналі Давай почнемо грати. Сьогодні спробуємо пограти в Garten of Banban три. Я раніше не проходив дану гру, тому думаю, що буде цікаво. У нас в руках пульт, пульт від управління дроном. Судячи з оглядів, які дивився на Garten of Banban, нам необхідно спочатку знайти батарейки від даного пульта, щоб можна було керувати дроном. Що ми зараз і зробимо.
Glad to see you've made it. I don't know how you did it, but then again, you survived a giant elevator crash, so I guess I shouldn't be surprised. Also, again, I apologize for hitting you over the head. In fact, it is for this reason that I believe we should not meet face to face. You see, for whatever reason, I'm prone to violent instincts, and I do not trust myself to not give in to them again. I have locked myself inside of a surveillance room. That way I can help without being a danger to you. We are currently on the lowest floor to remain active before everything went awry. There are many floors below us, but they've all remained closed and abandoned for quite some time now. So just make sure not to fall. As for your children, I don't know exactly where they're being kept, but I know someone who does. Head to the aquatic sector. That's where he resides.
З того, що я зрозумів, нам потрібно знайти якусь особину, тварину, не знаю, когось знайти в водному секторі, тому потрібно якось туди потрапити. І записка. Хто добре знає англійську, можете зупинити і почитати. Знайшли першу батарейку. Їх має бути дві. Шукаємо наступну. Нам необхідно запустити дрона, щоб відкрити двері. Там на стіні є дві кнопки, і потрібно дрона направити на них, щоб він їх натиснув.
Бачимо, лежать дрони. Це якась стійка для налаштування дронів. Мені це зараз не потрібно, і я знайшов другу батарейку. Зараз буде працювати наш дрон. Натискаємо на кнопочки дроном. Одна є і друга також є. Зараз повинні відкрити двері. Двері відкрились. Ми потрапляємо в велику залу. Не знаю, щось схоже, чи це їдальня, чи це якийсь актовий зал.
It just hit me that you need the keycard to operate the cable car.
Поки не зрозуміло. Всюди на підлозі валяються карандаші і різні малюнки.
Shouldn't be too hard to find one. Literally everyone had a copy. It's how you'd get from station to station.
Щось не, незрозуміло написано. Так, тут у нас намальовані яблука, карандаші. Тобто їх потрібно туди скинути, і нам щось повинно випасти взамін. На столі бачимо ключ, карту і бачимо записку. Дорога мама, красивий восьминіг, прийшов сюди, щось там зробив. Друзі, читайте самостійно. Так, вставляємо нашу карточку. Запускаємо. Cleaner has been dispatched. Так, що ми бачимо? Бачимо, що по стелі їздить якась штука. Це, напевно, і є цей клінер. Напевно, перевіряє, чи в кімнаті все чистенько. Я так розумію, що щось має відбутися після перевірки. Щось відбулося, але малює такий хрестик. Потрібно, напевно, позбирати ці олівчики і вкинути в, в дірку в стіні. Тому збираємо олівці.
Такий цікавий малюнок на стіні. Чи це не малюнок, це картина. Поки не зрозуміло. Наче зібрав всі олівці, більше візуально не видно. Спробуємо їх сюди закинути в цю нішу. Наче виходить. Мінус, що кидаються по одному. Пачку олівців викинути немає можливості. Запускаємо знову клінер, який має перевірити кімнату.
Спрацювало. Нам видало ще один ключ. Беремо і йдемо шукати, від яких він дверей. Так, ключ у нас фіолетовий, двері зелені не підходять. Бачимо на стіні ще таку картинку. До червоних дверей також ця карта не під, цей ключ не підходить. Повертаємось в попередню зону і йдемо до ліфта. Схоже, цей ключ від ліфта. На стелі ліфта бачимо кнопки. Чотири кнопки, значить, можна їхати в чотири сторони. Ну, давайте проїдемось. Опинилися в якійсь кімнаті. Пройдемось. Валяється каска будівельна. Спробуємо її взяти. Не знаю поки навіщо вона нам, але якщо можна взяти, значить вона тут точно не лишня. Двері закриті. Потрібно рухатись, повертатись до ліфта і рухатись далі.
Ще одна кімната. Не зовсім видно, що це за кімната. На жаль, не зміг прочитати, якось дуже темно. Тут також лише одні двері, і вони також зачинені, тому прийдеться їхати далі. Значить, ми не туди приїхали. Поки не зрозуміло, куди мені їхати, будемо шукати.
Так, схоже, я впав. Впав і загинув. Нажміть значок руки, щоб відродитися. Зараз відродимось і будемо далі грати. Так, ми відродилися в першому ігровому залі. Ми відразу рухаємось до ліфта і спробуємо десь вправо поїхати. Туди, де, де ми впали перед цим. Там дуже схоже, що більша зала і, схоже, це те місце, куди мені потрібно. Схоже, що ці стекло потрібно якось розбити. Ну, крім як дроном, в мене більше немає варіантів. Пройдемось, подивимось, що тут ще є. Схоже, тут більше нічого цікавого немає. Якийсь відеомагнітофон, але його, його не можна нічого з ним зробити. Тому повертаємось назад до наших жовтих стікол. Спробуємо їх розбити. Подивитись, що буде далі.
Тут намальовані якісь мішені, я так розумію, що потрібно розбити жовті стікла нашим дроном. Тому спробуємо навести на мішень, щоб туди залетів наш дрон. Не хоче щось він летіти. Спробуємо його телепортувати десь ближче до мене. Ще раз натиснути, щоб він залетів в кімнату. Так, він залетів. Так, він не рухається. Угу. Напевно, необхідно сюди натиснути. Він має вибити скло жовте. Але чомусь він не розбиває. Не розумію, чому не виходить. Будемо намагатися ще.
Щось у мене нічого не виходить. Напевно, на цьому будемо закінчувати наше відео. В наступному відео обов'язково розберуся, як розбити це скло. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.